Друзі, вітаю! Як ви знаєте, я зі своєю сім'єю для підтримки та профілактики здоров'я користуюся харчовими ефірними оліями терапевтичного класу від американської компанії doTERRA. Ці ефірні олії ми використовуємо кожного дня, і вони практично повністю замінили нам фармацевтичні препарати. Поки що компанія doTERRA офіційно не представлена в Україні, тому, щоб замовляти ці ефірні олії, я реєструвалася через компанію-партнер в Україні, компанію Євразія Про. Це так званий ринок EEO. Але з часом при перебуванні на ринку EEO виявилися деякі моменти, які мене не влаштовували. По-перше, це періодична відсутність необхідного товару на складі. По-друге, вищі ціни практично на всю продукцію в порівнянні з американськими. Порівняймо ціни на деякі продукти. Наприклад, один із реєстраційних наборів в Євразії Про коштує двісті вісім доларів. Цей набір – це практично домашня аптечка у вас вдома. До речі, на моєму каналі є відео, в якому я більш детально розповідаю про домашню аптечку doTERRA. І якщо його замовити з американського складу, то ви заплатите сто шістдесят доларів та дванадцять доларів за доставлення в Україну, тобто сто сімдесят два долара. Виходить, що різниця тридцять шість доларів. Суміш ефірних олій On Guard – це найпопулярніша суміш ефірних олій у всьому світі, яка захищає вас та вашу родину від усіх видів застуд. На Євразії Про коштує сорок один долар і п'ятдесят центів. На ринку GAC тридцять шість доларів. Також вам зараховується більше балів – тридцять шість замість тридцяти двох. Крем Deep Blue – це крем антибіль, він швидко знімає біль у м'язах та суглобах. Цей крем на Євразії Про коштує тридцять вісім доларів, а на ринку GAC тридцять три долара та дає більше балів – тридцять один. Третій момент. Не представлений повний асортимент продукції. Четверте. Оплатити замовлення продукції можливо тільки через платіжну систему PayPal. І п'яте. Бонуси зараховуються в особистий кабінет компанії Євразія Про, а не на ваш баланс в doTERRA. Цей п'ятий момент, можливо, особливо проявиться, якщо в майбутньому, коли ви накопичите бонуси, то перебуваючи на ринку EEO, ви не будете мати можливості укласти договір з doTERRA та переводити ці бонуси на свій банківський рахунок.
Єдина перевага ринку EEO – це швидке доставлення продукції новою поштою три-п'ять днів, бо склад знаходиться в межах України. Але в деяких випадках затягувалась і вона, бо чомусь довго збирали замовлення на складі. Особливих незручностей доставляло і те, що деякі ефірні олії, які ми хотіли замовити, могли бути відсутні тривалий час, аж доки не поповняться склад. А якщо ці продукти й з'являлися на складі, то їх швидко розбирали. Тому, якщо не встиг замовити, поки потрібні продукти є в наявності, то треба було знову чекати, поки поповнять склад. І це було дуже незручно. Тому я вирішила перевести свій обліковий запис doTERRA з ринку EEO на ринок GAC. Що таке ринок GAC? GAC – це країна глобального доступу. Іншими словами, якщо doTERRA поки що не відкрилася офіційно у вашій країні, як, наприклад, у нас в Україні, то ви можете зареєструвати свій акаунт у doTERRA на ринку GAC та замовляти продукцію безпосередньо зі складу в США. При цьому всі ті мінуси, про які я розповідала вище, анулюються повністю. Єдине, це збільшується термін доставлення продукції. Він складатиме близько трьох тижнів, бо посилка доставлятиметься в Україну зі складу в США. Я вже перевела свій обліковий запис doTERRA на ринок GAC. І зараз у цьому відео покажу вам, як це зробити. Перехід облікового запису на ринок GAC складатиметься з п'яти етапів. Перший етап. Використовуємо бонуси та L R P бали, які ви накопичили на ринку EEO. Якщо в особистому кабінеті в Євразії Про у вас є накопичені бонуси та бали L R P, то їх потрібно використати, тому що після переходу на GAC ці бонуси та бали L R P анулюються. Для цього просто зробіть замовлення продукції та сплатіть їх бонусами. Також зробіть замовлення за L R P бали. Якщо ви вже сплатили замовлення бонусами, то відразу можете переходити до другого етапу. Як ви можете бачити, я свої бонуси вже використала. Залишилися одні залишки, тому переходжу до другого етапу. На другому етапі потрібно написати електронного листа до компанії doTERRA про те, що ви бажаєте перевести свій обліковий запис на ринок GAC. Для того, щоб ви могли орієнтуватися, скільки часу займе перехід облікового запису на GAC, на екрані буде показуватися дата, коли я зробила ту чи іншу дію. Будь ласка, зверніть увагу, якщо ви використали всі свої бонуси в Євразії Про, тобто сплатили ними замовлення, то до другого етапу можете переходити одразу в цей же день, не чекаючи, поки замовлення прийде до вас.
Лист пишемо з електронної пошти, з якою ви реєструвалися у doTERRA. Лист відправляємо за адресою ukraine равлик doTERRA крапка com. В темі листа вказуємо перехід з E E O на GAC. Текст листа буде такий. Добрий день! Мій ай ді у doTERRA. Ви вказуєте свій ай ді. Вказуєте своє прізвище та ім'я. Прошу перевести мій акаунт з E E O на GAC. І відправляємо цей лист. Третій етап – це реєстрація на сервісі доставлення товарів із США в Україну. Поки ми знаходимося в очікуванні листа від doTERRA, можемо зареєструватися на сервісі доставлення товарів із США в Україну та отримати адресу в США для доставлення ваших посилок. Для цього я обрала компанію Easy Express. Переходимо на сайт компанії Easy Express, посилання буде в описі до цього відео. Натискаємо на кнопку «Реєстрація» та заповнюємо всі поля. Вам потрібно вказати емейл і пароль та номер телефону. Встановити галочку, що ознайомилися з умовами, і натиснути кнопку «Зареєструватися». Якщо все пройшло успішно, ви потрапляєте на наступну сторінку, де буде зазначено, що на ваш емейл було відправлено листа. Вам треба обов'язково дочекатися цього листа, відкрити його та натиснути на посилання у цьому листі. Таким чином ви підтвердите свій емейл. Далі переходимо до особистого кабінету і натискаємо на кнопку «Отримати адресу в США». Заповнюємо дані: ім'я та прізвище латиницею та ім'я та прізвище українською. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що ім'я та прізвище повинно бути такими самими, які і є в вашому особистому кабінеті doTERRA. Далі обираємо вашу область, населений пункт, вказуємо назву вулиці, номер телефону та номер будинку. Номер квартири вказувати не обов'язково. Після заповнення всіх обов'язкових полів натискаємо кнопку «Підтвердити». І на наступній сторінці ви можете натиснути на кнопку «Ваша американська адреса», скопіювати її та зберегти в текстовому документі або в нотатках вашого телефону. Ця американська адреса буде потрібна вам на наступному етапі. Переходимо до четвертого етапу. Заповнюємо надану форму та відправляємо її.
На третій день після моєї заяви на перехід облікового запису на GAC я отримала лист з формою для заповнення. Ви можете завантажити надану форму на свій телефон і потім роздрукувати її, або якщо ви маєте принтер, роздрукувати її одразу. Ця форма складається з двох сторінок. Її потрібно заповнити, поставити підпис, сканувати та відправити у листі у відповідь. Зараз ви можете бачити зразок, як заповнювати цю форму. Заповнюємо від руки кульковою ручкою. Заповнювати треба латинськими літерами. Якщо ви не знаєте, як правильно пишеться ваше місто та назва вулиці латиницею, в описі до цього відео є посилання, перейшовши яким ви можете, вказавши назву вашої вулиці українською мовою, отримати переклад латиницею. Зверніть, будь ласка, увагу на те, що у формі є поле «Co-applicant» або іншою мовою «співзаявник». Співзаявник – це людина, не обов'язково ваш родич, яку ви додали на свій ідентифікаційний номер у doTERRA. У моєму випадку в якості співзаявника я додала свого чоловіка, тому його ім'я та прізвище теж потрібно вписати в форму в полі «Co-applicant». Якщо співзаявника ви не додавали, то це поле заповнювати не треба. Форма підписується на обох сторінках. Якщо є співзаявник, то свій підпис ставить і він. Також зверніть увагу на те, що дата вказується в американському форматі, зразу місяць, потім день та рік. Після заповнення та підписання форми її необхідно сканувати або сфотографувати у хорошій якості та відправити у листі у відповідь. Текст листа буде такий. Добрий день! Для переходу мого акаунту з E E O на GAC насилаю заповнену форму та підкріплюємо до цього листа заповнену і підписану форму. Також в текстовому полі цього листа додаємо вашу адресу доставлення в США. Це та адреса, яку ми отримали в Easy Express. Пам'ятаєте? Ми копіювали та зберігали її в текстовому файлі на П К чи в нотатках вашого телефону. Зараз ви можете бачити, як скопіювати цю адресу на свій П К, а для збереження у нотатках телефону все робиться аналогічним способом. В кабінеті Easy Express натискаємо на кнопку «Ваша американська адреса» та копіюємо її. Далі створюємо текстовий документ і вставляємо в нього скопійований текст. Потім відформатовуємо його, тобто видаляємо зайвий текст. Після чого знову копіюємо та вставляємо його в лист під написом «Моя американська адреса». Коли все готово, відправляємо цей лист. Тепер залишилося лише дочекатися листа від doTERRA про те, що ваш аккаунт переведено на ринок GAC.
П'ятий етап. Отримуємо листа із повідомленням про зміну облікового запису. Через три тижні після відправлення заповненої форми я отримала лист, що передані документи в опрацюванні, та мене проінформують про їх перевірку. І нарешті на наступний день я отримала лист від doTERRA, в якому було зазначено, що мій обліковий запис був успішно переведений на ринок GAC. Також у цьому листі є посилання на інструкцію для створення L R P шаблону, але про цей шаблон трохи згодом. Друзі, як ви можете бачити, для того, щоб перейти з E E O на GAC, у мене зайняло три з половиною тижні, тому раджу вам не зволікати та скоріше зробити це. Також моя порада. Доки doTERRA офіційно не відкрилися в Україні, реєструйте людей, які бажають зайти в doTERRA у свою структуру на ринку GAC. І потім, коли doTERRA офіційно відкриється в Україні, обліковий запис буде набагато швидше перевести на ринок України. При цьому бонуси та бали L R P зберігаються. Я гадаю, що незабаром ми зробимо коротеньку відеоінструкцію по реєстрації на ринку GAC. А поки звертайтесь до мене за контактами, зазначеними в описі до цього відео. І я з радістю допоможу вам. І так, якщо, скориставшись цією відеоінструкцією, ви перевели свій обліковий запис на ринок GAC, то при першому вході в ваш особовий кабінет для замовлення продукції пропонується створити L R P шаблон. Установіть галочку для того, щоб це вікно більше не показувалося, та переходьте далі в особовий кабінет. І тут ви можете бачити, який вигляд має особовий кабінет в порівнянні з тим, коли ви перебували на ринку E E O. Тепер ваш особовий кабінет має набагато більший функціонал. Також ви можете бачити, що тут теж вам пропонується створити L R P шаблон. Цей шаблон є дуже важливим і його обов'язково потрібно створити, якщо ви бажаєте отримувати всі бонуси та бали від компанії doTERRA. Про те, для чого він потрібен і як його створити, я розповім в наступній відеоінструкції. А також поділюся деякими фішками, які вам обов'язково треба буде застосувати при створенні L R P шаблону. Якщо вам була корисна ця відеоінструкція, то ставте лайки, також підписуйтесь на мій YouTube канал. Буду вдячна за коментарі та ваші запитання. До зустрічі! На все добре!